Ви готові, діти? Так, Воу, стопе! Що за херня? Де текст OpenNews? А, ось. Привіт усім шанувальникам нашого порталу та любителям найсвіжіших ігрових новинок. З вами OpenNews 44 Special Edition. Тож, якщо ви дивитесь це на Ютубі, змиріться з тим, що ви невдахи. Адже випуск вперше транслюватиметься на самому Вася мощному Open Rock Party. Тож, де б ви не були, на святкуванні дня народження OpenGamer з залитою кабіною та OpenBro, пийте або їжте за нас, адже у нас свято. А зараз ми розкажемо про найсвіжіші новини ігрової індустрії.
Блядь, передмінив тупо текст на ходу, блядь.
Як Electronic Arts планує не отримати, та кого то цікавить, що воно там планує, визнано її найгіршою компанією року. Infinity Ward обіцяє розпушувач шерсті та бонусні прививки від сказу, а Super Mario лікує від шизофренії. Про це та багато іншого після перерви на галактичну мінералку. Наливай, Шепард, нам 2 роки, шатає ці новини. За ОГ! Пішли тусити.
Хуба, якщо хочеш ще колись скуштувати галактичного борща, давай начитуй.
Добре, але даш шайтану на кілька днів. І два геймпади з вібро. Мала просила, каже, воно так весело дригається.
Давай вперед, а я за картоплею на Омегу злітаю.
Погнали! EA Games рве сраку, щоб не скуштувати золотого лайна, так званого звання найгіршої компанії Америки. Наймовірніше, що ні біса в неї не вийде. Вже 2 роки ця компанія пожинає лаври в цьому напрямку. Справа в тому, що ціни на їхні ігри надто високі. Сервіс цифрового магазину Origin просто недолугий, а в техпідтримці сидять одні барани.
Так ти про той Crysis, за який заплатив і не отримав.
Так! І щоб не перетворитися на ціль тухлих помідорів, Ендрю Вілсон, новий глава корпорації, пан ненависть до користувача, показав свою пику на люди і ліпив чергових коників з лайна. Щось там інновації, філософія компанії, плануємо, будуємо, намагаємось, змінюємось, якісні ігри. І головним аргументом у сторону покращення недоліків компанії він назвав прискорення розробки ігор. Розумієте, це ніяк інакше не назвеш, як геній логічної послідовності рішень, народжений колективною ідеєю.
Цікавий шлях до порятунку. Electronic Arts планує завдяки якомусь там новому механізму прискорити процес розробки ігор, який дозволить робити кращі ігри за менший період часу. Amazing! Incredible! Ці барани відмовились від некомерційних проєктів. Вони припинили розробку Command and Conquer. Більше того, компанія перегляне свої погляди на DLC та активніше впроваджуватиме преміум версії ігор, які будуть вносити масу контенту після релізу самої гри, тим самим висмоктавши з вашої квартири останні труси. А потім вони придумають преміумну версію преміумної DLC, обмеженого видання колекційного преміуму, секретного набору ігор, і буде повний пізд. Підсумовуючи все вище сказане, нічого не підсумовуючи, подавіться моїм крайзисом, буржуї. Наливай, Назар, бо я нервовий. Серія Call of Duty все більше стає схожою на старого потасканого пса, кращі роки якого вже давно позаду. Кажуть, є ще порох в порохівницях, мабуть. Call of Duty Ghosts на здивування добре була прийнята критиками. Так, я не доганяю, що це за відеоряд? Монтажер, ти упоровся? Я тут про Ghosts розказую. Запали мені. Оба. А ну-ну-ну, стій назад. Оце енергія.
Олег, можеш не відволікатися? Ого.
Шепард, це магія. Ну нарешті, дякую, повернемося до роботи. Ех. Загалом новий рейковий шутер удостоївся змішаних відгуків, щось між норм та гармата. Критики в основному поставили грі високі бали, зазначивши, що ховати конвеєрну франшизу ще рано. Рецензор GameStop присвоїв Ghosts 8 балів з 10, зазначивши, що видовищна кампанія і новий режим вимирання змусить по-новому використовувати вже наявні навички, а розробникам вдалося знайти ідеальний баланс між вже знайомим і улюбленим та абсолютно новим пізд. Кожна новина як сучий копіпаст. Amazing, incredible, ви такого ще не бачили, старе на новий лад, все старе знайоме та вже зовсім нове. Одна в дідька інфа кожного в біса разу. Стопе, а це що було? Хто вистриг? Що? Я кажу, хто чуба вистриг. Я вистриг. Та й взагалі у нас тут новини якби, про код. Тому давай валяй з мого відео.
Хуба, ти будеш начитувати?
Я стараюся, не нервуй мене. Давай оцінки на екран, я йду чаю вип'ю, заспокоюсь. IGN поставив 8,8 балів з 10. Ти таке бачив? У мінуси гри внесли унилий сюжет та надто великі карти мультиплеєра.
Назар, постав качати Гоус. Лише Полігон, якому або не доплачують, або в редакції там вельми шановні гурмани, попустив гру до 6,5 балів з 10. За словами оглядача, CoD перетворився на кал і вже не представляє гравцям жодних амбіцій. Не враховуючи режим вимирання, нам згодували те, що ми жерли вже 100-500 разів в попередніх іграх серії. Так, ми про шерсть забули. Лише лінивий, глухонімий інвалід далекого плавання в просторах берегів чорних дір Андромеди не жартував про собаку напарника, на яку пішло 30 гіг вільної пам'яті Вінчестера і 6 гіг оперативки. І взагалі ваш комп має бути такою ракетою, щоб ви могли разом з своїм робочим столом в космос стартувати. Розробники вирішили по повній програмі наворотити віртуального бровка. Infinity Ward з найближчим патчем додасть в ПК-версію гри просунуту симуляцію шерсті, засновану на PhysX, що на собаці блох можна буде рахувати. На щастя, в комплект з грою входить розпушувач шерсті, кілька прививок і ось така незамінна фігня, чим би вона не була.
Use it to groom them or even yourself.
That's what I'm talking about. Wow!
І якщо немає стільки оперативи, чухайте на торренти. Зламана версія гри цілком комфортно себе чухає навіть на 2 гігабайти ОЗУ, як і всі інші ігри 2008 року, в принципі. Тільки обережно, можете сказу вхопити. 89-річний Роберт Мугабе не втратив своєї енергії і провів 33 роки за кермом країни. Він зберіг притаманну йому войовничу риторику і колишній антиколоністичний запал, що він і демонстрував, звертаючись: що за яйця? Зімбабве? Якого дідька? Захар? Захар, свиня, та що за текст? О, знайшов. Група співробітників університету Ван Хелсинкі працює над програмою лікування синдрому дефіциту уваги і гіперактивності за допомогою комп'ютерних ігор. Цим складним неврологічним розладом найчастіше страждають діти, яких зараз лікують досить потужним допінгом типу амфетаміну. Вчені сподіваються, що спеціально підібрані ігри можуть замінити ці таблетки. Цікаво, а вони часом не серію Saints Row мають на увазі? В основу методики покладено спостереження, що різні комп'ютерні ігри впливають на різні ділянки головного мозку, тренуючи та покращуючи їхню роботу. Тому лікування починається з ретельного Ну що за ніяк не можу прочитати. Тому лікування починається з ретельного обстеження баняка, в ході якого виявляють ділянки, що вимагають додаткової уваги. Потім для кожного пацієнта підбирається індивідуальна програма лікування, до якої включають саме ті ігри, які можуть йому допомогти. Просто гарматна новина. Пора й мені пройти стім-терапію. Слухайте далі. До такого ж висновку дійшли також фахівці Інституту людського розвитку в Берліні. У дослідженні брало участь 23 добровольці, які щодня по 3 хвилини грали в Super Mario 64.
Друга контрольна група весь цей час взагалі не торкалась до ігор. Через 2 місяці вчені провірили мізки піддослідних і виявили, що у геймерської групи значно збільшилась кількість сірої речовини, яка є ключовим компонентом людської нервової системи. Як пояснив один з вчених, гравці натренували області мозку, що відповідають за орієнтацію у просторі, дрібну моторику, пам'ять і стратегічне планування. Сука, я не можу натренувати свою нормальну частину мозку, яка читає тексти нормально. Як пояснив один з вчених, гравці натренували області мозку, що відповідають за орієнтацію в просторі, дрібну моторику, пам'ять і стратегічне планування. Правда, забули про області гніву і вирощеного темного попутника.
I just know there's something dark in me, and I hide it. I certainly don't talk about it. But it's there. Always. This dark passenger.
В інституті також вважають, що якщо детально досліджувати вплив відеоігор на різні ділянки головного мозку, то з їх допомогою можна лікувати деякі психічні розлади, наприклад, шизофренію. Якщо все ж таки Super Mario шизофренію не здолає, серія Saints Row допоможе побороти розчарування з цього приводу. Отож, після проведених досліджень, група піддослідних геймерів створила OpenGamer. На цьому все. Нарешті ця маячня закінчується. В мене в горлі деренчить, значить, треба промочить. І якщо ти зараз на Open Party, то піднімай гельбу пива за день народження OpenGamer. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, радьте нас друзям та замовляйте лише сертифіковані галактичні палтахи. З вами Хуба, Chudylo, Базінга, Dezmond Гріндіос, Демон Шепард та Ромулус. Передаємо привіт усім, хто не зміг прийти на нашу вечірку. Avenger of Devil, Акела, Starkiller, Дамія, Санчо Панда, Keshamax, Рамзес, Гудвін, Ноушіт та наші молоді новинарі. А також всі Open Bro, які так люблять OpenGamer, а ми їх. Для вас грає Double Flash. Гарного усім вечора!
I know how it could be. That's the mistake that you'll find. Every wrong step in life destroys my way, turns it back. This is the truth I feel in myself. Why don't you care? Why do something to take? Why do you always have a reason not to stop? Why someone needs your help, then you run away without any single why? Why you do it again?
Someone needs your help. When someone needs your help. We see all things both beauty and light, but blind man see only darkness. If you don't care, that's the wrong way.